За останній тиждень десятки літніх коростенців звернулись зі скаргами, що їх намагались одурити. Лише до Червоного Хреста подзвонило близько п'яти людей, які розповідали історії, схожі як одна. Дзвінок у двері, на порозі чоловіки.
Представлялись э, работниками Красного Креста и предлагали им какую-то посуду, какие-то там вещи взамен за того, чтобы они дали пожертвования им на стройку какого-то храма.
Ще одна схема, яку втілювали в життя минулого тижня, розгорталась на вулиці. Про неї розповідає пастор Церкви Перемоги.
Это может быть район рынка, район вокзала. Предлагают, скажем так, вот эти вот, так сказать, услуги акционные. Вот. Потом предлагают человеку приехать или подвезти его домой. Надарили кучу подарков, так называемых, и предлагают потом с этим как бы оказать помощь, чтобы приехать или подвезти его домой.
А потім ці люди представлялись прихожанами Церкви Перемоги і просили кошти нібито на будівництво храму.
По городу, если идет одинокий человек, мужчина или женщина, то приставали к ним. То есть это люди, которые, имеется в виду, красиво одеты, а вот, ним не скажешь, что они какие-то там бандиты или там еще что-нибудь. Вот. И посредством, скажем так, хорошего вида, может быть, поставленной нормальной речи, входит просто в доверие.
Не довіряти незнайомцям та не давати їм коштів, закликає пастор.
Мы не занимаемся таким видом благотворительности или сбором. Церковь к этому никакого отношения не имеет.
Не довіряти незнайомцям, які нібито з Червоного Хреста, закликає керівник організації. По-перше, у них серед працівників немає жодного чоловіка. По-друге, медсестри мають посвідчення.
У каждой медсестры есть такое посвідчення, которое вы- выписывается, когда человек приходит на работу. Здесь стоит печать, мной подтвержденная. Печать то, что она есть, наш коллектив, номер этого посвідчення. И при э, приходе к больному человек может э, больной потребовать и показать.
Медсестри Червоного Хреста, які приходять до літніх людей, працюють з дев'ятої до сімнадцятої години. На дільницю вони прибувають з десятої години і лише по призначенню. Ніякий посуд або інші товари вони не продають.
А усіх, кому що-небудь відомо про підозрілих осіб, які намагалися чи намагаються проникнути до квартири літніх людей, слід телефонувати на чергову частину Коростенського відділу поліції.